Це теж подарунок.
Це гвинтівка? Така якась як Варс, можливо.
Так. Ні, ну трошки інакше, але похоже.
Анастасія Савка показує символічні прикраси, зокрема у вигляді гвинтівки. Дівчина-снайперка воює із початку повномасштабного вторгнення. Снайперську спеціалізацію, каже, обрала сама.
Ти бачиш ціль, ну, типу, переважно ці дистанції не були великі. Ти бачиш ціль, головне, ну, тобто, розуміти те, що ціль вона не стоїть, <laughs> вона біжить і вона рухається. І тут, ну, треба зловити цей момент. Нема такого, що ти там реально, типу, думаєш, типу, ну, я думаю за тих людей, які біля мене. <laughs> Ну, от за кого треба думати. А то, що в прицілі, то вже там не треба думати, там треба робити.
І робила вона свою роботу на Запорізькому напрямку.
Там дуже масивні обстріли, типу, весь час, ну, завжди, ну, я не знаю, там, там були такі обстріли, хлопці, які приїжджали, наприклад, з інших напрямків, там, з Бахмута, да, вони приїжджали, вони перші такі там, та, типу, фігня, типу, а потім такі, типу, блін, що ви їм зробили? <laughs> Типу, каже, заберіть нас назад на Бахмут.
І розказує, травму отримала на тому ж Запорізькому напрямку двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Ми пережили, ну, такий досить сильний обстріл. Ми, ну, відбили ворожий штурм, тобто шансів там було лишитися в нас доволі багато, але підірвалася вже коли ми відходили. <laughs> Ну, тобто, блін, вже, ми вже відходили. І от замінували воронку, це була свіжа воронка, кожен метр землі, реально він був залитий просто кров'ю, і це там не перебільшення, це там, ну, не метафора, це, це реально є правда.
Потім був шлях до стабілізаційного пункту опісля лікування. Зараз дівчина готується до майбутнього протезування, розповідає її фізична терапевтка Зоряна Сободило.
В пневматичному протезі вона ще буде ходити, ну, приблизно два тижні, чотирнадцять днів, і після цього буде консультація протезиста і буде готуватися.
Окрім фізичної, проходить Анастасія і психологічну реабілітацію.
Привикну до протезу <laughs> і зможу вернутися до своїх.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.